Коли голову наповнюють страхи, тривога і погані думки – це атака на вашу душу. Не терпіть це. Ця молитва як чиста вода, що змиває весь бруд і повертає мир у серце. Дихайте глибоко і моліться. Молитва від нечистих помислів. Владико Господи, Боже мій, в руках Твоїх доля моя. Спаси мене сам із милості Твоєї. Не дай мені загинути в гріхах моїх, і не допусти підкоритися плоті, що осквернює душу мою. Бо Твоє я творіння, не зневажай діло рук Твоїх, не віддаляйся, змилосердься і не посором, не покинь мене. Господи, бо я немічний, і до Тебе, покровителя мого Бога, вдаюся. Зціли душу мою, бо я згрішив перед Тобою. Спаси мене з ласки Твоєї, бо Ти піклувався про мене з юності моєї. Нехай посоромляться ті, що хочуть мене віддалити від Тебе через грішні вчинки, помисли непристойні, спомини некорисні. Віддали від мене всяку розпусту, пороки надмірні. Бо Ти один тільки святий, один кріпкий, один безсмертний. У всьому незрівнянну можуть маєш, і від Тебе одного подається всім сила проти диявола і воїнства його. Тобі подобає всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Владико Господи, Боже мій, в руках Твоїх доля моя. Спаси мене сам із милості Твоєї. Не дай мені загинути в гріхах моїх, і не допусти підкоритися плоті, що осквернює душу мою. Бо Твоє я творіння, не зневажай діло рук Твоїх, не віддаляйся, змилосердься і не посором, не покинь мене. Господи, бо я немічний, і до Тебе, покровителя мого Бога, вдаюся. Зціли душу мою, бо я згрішив перед Тобою. Спаси мене з ласки Твоєї, бо Ти піклувався про мене з юності моєї. Нехай посоромляться ті, що хочуть мене віддалити від Тебе через грішні вчинки, помисли непристойні, спомини некорисні. Віддали від мене всяку розпусту, пороки надмірні. Бо Ти один тільки святий, один кріпкий, один безсмертний. У всьому незрівнянну можуть маєш, і від Тебе одного подається всім сила проти диявола і воїнства його. Тобі подобає всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Владико Господи, Боже мій, в руках Твоїх доля моя. Спаси мене сам із милості Твоєї. Не дай мені загинути в гріхах моїх, і не допусти підкоритися плоті, що осквернює душу мою. Бо Твоє я творіння, не зневажай діло рук Твоїх, не віддаляйся, змилосердься і не посором, не покинь мене. Господи, бо я немічний, і до Тебе, покровителя мого Бога, вдаюся. Зціли душу мою, бо я згрішив перед Тобою. Спаси мене з ласки Твоєї, бо Ти піклувався про мене з юності моєї. Нехай посоромляться ті, що хочуть мене віддалити від Тебе через грішні вчинки, помисли непристойні, спомини некорисні. Віддали від мене всяку розпусту, пороки надмірні. Бо Ти один тільки святий, один кріпкий, один безсмертний. У всьому незрівнянну можуть маєш, і від Тебе одного подається всім сила проти диявола і воїнства його. Тобі подобає всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва Господня. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай мир Божий наповнить ваш розум. Повторюйте цю молитву, коли відчуваєте тривогу. Напишіть у коментарях: «Господи, дай мені душевний спокій». Бережіть себе.